Отже, ми дістали кісточку і зараз знімаємо швиденько з неї ось цю плівочку, яка може нам псувати кісточку. Оглядаємо її, вона має бути біленька, допускаються такі невеличкі чорні плями, це не страшно. Далі я ставлю її на пророщування у вологий мох та накриваю зверху кришкою. Ось через 2 тижні у мене вже є отакий корінчик, він може бути у вас раніше, залежить від температури. Я переношу його до ґрунту, поливаю трошки, небагато, корінчик дуже обережно я перенесла. Далі в зіп-пакет ставлю вже горшок з манго для того, щоб була висока вологість. І періодично дивлюся. Поливати, можливо, навіть не потрібно, тому що волога нікуди не випаровується.
Вибираємо
Тепле світле місце, і через 3 тижні вже у вас буде така гарна рослинка.
А це вже через місяць, подивіться, яке гарне.